Доброго
Доброго ранку.
Славік, ти так представляв нашого гостя, ніби
Здравствуйте.
Семен.
Здравствуйте, дівчата.
ти, ніби ти на кастингу.
Здравствуйте.
Здравствуйте, дуже приємно вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Семен, а що цілуватися не будемо?
Давайте поцілуємося.
Ви знаєте, Семен, я вам скажу.
І я ложкою одразу.
Мені колись розказувала мама вашої колишньої дружини, я коли був ще на...
Все, зараз, зараз. Так, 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 так.
Сніжани, так.
Угу.
Е, коли я знявся на першому курсі, був знявся в якійсь рекламі, там, так, заробити гроші. І дивилася, значить, мене показували по телевізору, і мама Сніжани казала: «Посмотри, Сеня, это же Сеня, только молодой».
<coughs> Ну, щось є, да.
Тому, тому я завжди дивився на вас, намагався зрозуміти, схожі ми чи не схожі з вами.
Я вам коли був... Дуже схожий.
Так?
Дуже схожий. Я коли був студентом, носив такі окуляри, у мене була така ж чарівна посмішка.
Ви леститесь соломці зараз, лестите.
Ви за вас і зараз чарівна посмішка.
Ви набагато гарніше за нього виглядаєте, ви розумієте? <laughs> Ну куди це? Ну, наскільки можна себе приміряти, оце обов'язково до всіх відомих.
Ну, я думаю, що чоловік виміряється не красотою, а вчинками.
Та ми знаємо, жінки, чим воно все там
Угу.
От
Угу, угу.
вимірюється.
вчинками вимірюється, а ви от зараз перебуваєте на Майдані Незалежності, на Грушевського, як часто?
Ну, я буваю.
Взагалі стежите за подіями в країні?
Я... Та, звичайно, я буваю там, так.
Як часто?
Ну, наскільки мені здається, це, <laughs> це потрібно. Я, я був там, ходив на Майдан, коли там ще були ак, мирні акції, коли це переросло у бійки, я не став туди ходити.
Угу.
Скажіть, а як ви взагалі...
Яка ваша особиста думка? Як ви відноситесь до цих подій?
Так, як ви ставите?
Я відношусь до цих подій, що це, що це, що це трапилось, тому що влада не чула людей і декілька років нічого не робила для того, щоб е, якось е, допомогти людям, щоб їх почули, щоб їх думка була втілення в якісь дії, якісь реформи. Ну, тому вони і дочекалися такого бурного протесту.
Угу.
Коли нічого не робити, розумієте, не лікувати суспільство, то воно вибухає.
Угу.
І зараз вже складніше вирішити це питання, але все рівно треба його вирішувати, і владі повинна, повинна це вирішувати, інакше буде ще гірше.
Чи є у вас бажання на основі...
Семен, але ви сказали, Лін, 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 Зін, ви, ви сказали, що коли ви покинули, що коли почалися радикальні дії, ви перестали ходити на Майдан.
Так, так, так.
Чому?
Ну, тому що я не, не, не така людина, щоб кидати людей бензинові пляшки. Я не вважаю, що це доречно, по-перше, по-друге, це дуже небезпечно для того, хто кидає, і для того, в кого кидають. І по-третє, я не думаю, що це може щось вирішити.
Чи є у вас бажання на основі цих подій, які відбуваються в Україні, відзняти фільм?
Ну, на основі ні. <clears throat> Зараз я працюю над одним сценарієм, його написав Антон Фрідлянд, такий київський письменник.
Так.
Ось, і зараз я роблю режисерську версію. Ну, там це, це фільм буде про, про таке майбутнє, але там є такі політичні ілюзії з цього часу.
Бо робити просто, ну, фільм про що робити фільм?
Ну, ну, а ситуація доволі таки для режисера, я так думаю, і для всіх режисерів, які зараз перебувають в Україні, плодотворна.
Про, не знаю. Угу.
Адже ви можете показати отой артхаус, який популярний на території всієї Європи, але чомусь наші ілюзорні, ось ілюзорні якісь приклади нашого майбутнього, або ми не можемо дивитися на погано. Нам завжди хочеться дивитися на красиву картинку. І останнім часом режисери теж демонструють цю режис- режисерську красиву картинку, але вона не сприйнятна для нашого глядача. Вони хочуть побачити реальне життя. Ви його не показуєте. Чому? У мене питання до вас, як до представника режисерської там групи, яка є на території нашої держави.
Ну, я думаю, що дуже багато режисерів в Україні, і хтось захоче показати, я не хочу, і то нормально.
Ви хочете красиво, щоб?
<clears throat> Не, да, ну, причому, я не, я не казав, що красиво. Я думаю, що, м, знаєте, це тло тільки. Показувати ці події мені не цікаво. На тлі такому є такий чудовий фільм е, «Невыносимая легкость бытия», знаєте, да?
Так, так, так.
Був такий фільм у Алана Бадоєва «Оранжеве»,
Чехія. Помаранчева.
Orange
як це,
Любов.
Love.
«Orange Love», да?
Угу.
Ну, тобто, коли події, події на, на фоні, на тлі, там, да, тоді там на буремних подій, це красиво, да?
Буремних подій.
Це... Це життя. Звичайно, ви, ви вірно сказали, що для режисера, взагалі для артистів, для творчих людей такі події в країні це дуже надихає, бо це драматургія, ти кожен день відчуваєш, що там буде, ось сьогодні такий вирішальний день, і всі на нервах, там відкриєш Фейсбук, там куча істерик, куча різних думок.
Так, так.
Це, звичайно, цікаво, це надихає. Це, це краще, ніж для, для художника, це краще, ніж такий, знаєте, буржуазний світ, спокійний, без, без подій.
Ну, то що вам зараз ближче, так? Ви ж зараз нещодавно повернулися із Індії, я так розумію.
Чому? Так, я був в Індії.
Все правильно?
Я був в Індії.
Е, просто е, вас як, як ви себе нормально почували, відпочиваючи в Індії, коли знали, що поряд там є країна, в якій я живу, так, дежавю.
Не було у вас такої тривоги, що от як же так, лю...
Ні, всім кажуть, що ви не патріоти, тим, хто кудись їде.
Так.
От нам, наприклад, закидають те, що в нашій програмі, як ви можете іноді тут посміхатися, так, коли в країні таке відбувається? Як ви можете їхати за кордон відпочивати?
Від...
Я думаю, що людям треба, як це є така фраза, я не знаю, вона літера, не літературна, попуститись трошки, знаєте, бо, бо так, знаєте, я буду...
відпочивати як можна?
Можна круасан?
Можна?
Можна, так,
Звичайно, беріть, беріть.
Я буду так круасан їсти, а ви мені скажете, ти що, круасан їш в такий час?
звісно.
Знаєте,
Угу.
Не можна.
о, я в туалет, я в туалет піду. Ти можеш пісяти в такий час? Як ти можеш? Ну, тут дурня, знаєте, можна... Як ти можеш дітей народжувати в такий час? Як ти можеш жінку цілувати, цілувати в такий час?
Ну.
Як ти можеш книжку чекати? Ну, це дурня.
Так, особисто ви до цієї, так,
Можна я з'їм його?
Можна, можна.
звісно, до цієї критики як ви ставитесь?
На здоров'я.
Що вам допомагає?
Ну, вже прозвучало.
Нормально ставлюсь. З повагою.
Кожен має право на свою
Поваги.
Так.
думку в будь-якому випадку. Що в Індії, чим цього року займалися? Минулого року ви відзняли на мобільний телефон, я пам'ятаю, фільм, так? Яка доля цього фільму була? Як він пройшов?
Чудово. <laughs> Зараз.
Да, смачного, смачного.
Смачного.
А чай у вас є? Я чекаю.
Е, ні.
Є чай, буде.
Зараз я, давайте я займусь.
Бо я не встиг поснідати, так поспішав до вас.
Ви залишите в нас наснідаєтесь там в холод...
Ой, а в нас такі булочки були.
Розказую. Значить, я зняв фільм. Я думав, що я його покажу тільки своїм друзям і тим, хто знімався там. <coughs> Потім мій товариш, композитор чудовий, Кохановський Олександр написав музику. Я змонтував це і вже подивився, думаю, ну, якось, ой, дякую, гріх не показати. М-м, який чай смачний, дякую.
Ну, вибачте, чайник, чай зараз закипить.
А, да. Ні-ні, чудовий, чудовий чай. <clears throat> Вишневий, з вишневим смаком. Ось, я показав його е, своїм друзям. Вони сказали, ну треба вже і більше всім показати, знаєте. І ми зробили такий закритий показ <clears throat> в галереї Лавра. <clears throat> Прийшло десь сто-сто п'ятдесят людей. Показали ми фільм. Я дуже багато, звичайно, на, наслухався критики. Так, ну, не мені, та, звичайно, мені, але не мені, а я підслуховував,
Критикували?
Звіт, ага.
да, підслуховував, що казали людям, бо мені казали, ммм,
м
Все добре.
very nice.
Це геніально.
Так, якщо говорили very nice, що казали в противагу very nice?
Так, так, так. Що це таке, казали, що це таке і навіщо це показувати? <clears throat> Ну, розумієте, це то така, <clears throat> то така поезія, така кінопоезія. Ось, і я хочу продовжувати це. Розумієте, я вам чесно скажу, я перший раз в житті знімав не для когось, не на заказ, <clears throat> а сам, що я хочу.
Угу.
Так.
І тут цікавий момент. Ти у такий час е, е, сперечаєшся тільки з собою. От вже не можна сказати, продюсер там такий сякий, там
Угу.
Угу.
е, замовник такий сякий, там телеканал такий сякий.
Замовлення. Інвестор.
Ти, е, ти, ти і твої таракани.
А ви от зазвичай з ким радитесь в таких ситуаціях, коли знімаєте для себе?
Все. Ну, я раджу з друзями, е, які, е, ну, думка яких для мене дуже важлива. І я взагалі люблю критику. Я люблю, коли мене критикують, бо це мене <clears throat> надихає мені. Я не ображаюсь.
Будете знімати цей фільм, продовження «Гіпно», він, до речі, називався, про який ми зараз говорили.
Семен Горов, так.
Будете продовження знімати?
Може бути, так. Да. Може бути. Я хотів е, зняти один епізод е, цього року в Індії. <clears throat> Вже придумав там його, треба, там повинна зніматися була Маша Шубіна і Ілля Чичкан.
Вони були під час вашої подорожі, так?
Так, так, вони там були, ми зустрічалися. Але е, Маша відмовилась цьому епізоді, епізоді зніматись, бо він їй, їй здало, здалося, що він дуже занадто відвертий. Але вона сказала, що подумає, може пізніше я поїду ще раз туди.
Скажіть, будь ласка, ваша, ваша донька Стася
У нас є...
Так.
скоро зробить вас дідом.
<clears throat> Ну, маю надію, так, звичайно.
Як ви поставилися, як ви поставилися до цієї новини, що е, скоро у вас з'явиться онук?
Рано чи пізно. Ви знаєте, чесно кажучи, я трошки не готовий до цього, бо я е, Я поясню.
От так!
Дедушка Семен.
Да, я поясню.
Внукам не раді.
Тому що, я скажу так, тому що, ну, ми всі, мабуть, такі, що я себе відчуваю дуже молодою людиною, знаєте, там.
А це не говорить про вашу можливу кризу?
Та ну поки я так не відчуваю кризи.
Не відчуваєте?
Да. Я, знаєте, я про свій, чесно кажучи, я про свій вік згадую тільки коли до дзеркала підходжу. А так, коли я просинаюсь, знаєш, що то тапочки вдягаю, я думаю, ну що там, ну мені років двадцять, думаю.
Бодрячком?
Ну отак от я себе відчуваю, знаєте. Ну, мабуть, всі так, да, ну.
Угу. В роботі так, начебто молодо.
Да, в роботі, да, в коханні, у всьому. А ось, ну, ну дідусь так дідусь, рано чи пізно, у мене дві доньки, рано чи пізно це повинно трапитися.
Було статися.
Да, і я думаю, маю надію, що не раз, і не два, і не три я стану дідусем.
Семен, які стосунки з бабусею майбутнього внука?
Ой, не, ой, не говори, не говори так, не говори так, бо ми, буде, <clears throat> буде біда.
Так, Семене.
Я один раз сказав, я говорю, Сніжаночка, бабушка Сніжана, ту-ту-ту-ту.
Серйозно?
Семене, ви сказали про те, що внуків е, все-таки дідусем не раз ще станете. А як на рахунок батьківства? Батьком.
Ну, у мене троє дітей, <clears throat> дві доньки і, і хлопчик Іван, мій син, і я хочу ще дітей.
м, Так.
Да. Я люблю дітей. Я, я так скажу, що я, діти для мене це таке, <clears throat> ну, взагалі для людей, у мене така філософія, що це безсмертя.
Так.
Знаєте, це то наше продовження.
Чоловік перероджується у своєму сині або у своїй доньці.
Так, так, це прямо видно. Ну.
Семен,
Семен Горов, режисер, кліпмейкер, був в ранкових курасанах своїми думками з приводу ситуації, з приводу життя.
Відверта розмова.
Семене, дякуємо вам. Ми повернемося. Попереду двадцять вісім
ви не йдіть.
Добре, добре, добре.
найдивовижніших хвилин в ранкових курасанах.
Ви не йдіть, вас зараз чаєм напоять, а я йду новини вести.
Ми зараз нагодуємо. Голодні режисери. Це